Чому українці менше донатять і менше допомагають?
Дуже просто: українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. От тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. Но от на початку війни я збирав якісь невеликі суми і ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав, все показував. Один із госпіталей я на Новий год передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на Новий рік пробрався, щоб пацанов поздравить. Знаєш, що я потім получив? Що я хайпуюсь на військових, я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще й звіти показував, ще й свої бабки докладав, а ти ще винний. І от я впевнений, багато українців себе зараз впізнають в цьому, і більшість українців з цим же самим стикнулась. Тобто, або в натурі хтось там бабки дерибанить, да, де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім машинально, поняв, просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується, і воно, типу, скидується на всіх. То самі українці знищили культуру донатити і допомагати.